Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене, мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Ну що б здавалося слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує.
Дивуєшся дорогоцінності мови нашої. В ній що не звук, то подарунок. Все крупно, зернисто, як ті перла.
Мова – то серце народу. Гине мова – гине народ.
Рідна мова дається народові Богом, чужа – людиною, її приносять на вістрях списів.
Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя.
Я люблю українську мову!
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди лється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.